Всім доброго дня! Ви на каналі Авто з Європи від Омеляна. Сьогодні в вашій увазі дві машини, які є вже в Україні. Це Renault Kadjar, ось такий красень, і Mercedes-Benz B-класу. Зараз дані машинки знаходяться на митниці і чекають розмитнення. Хочу вам нагадати, що всі машинки, які доставляє Омелян, підбираються згідно критеріям клієнта. Робиться повністю комплексна діагностика, також перевірка VIN-кодів, фото і відео надаються клієнтові. Всі машинки доставляються з Нідерландів до України на лаветі, а саме доставляються до міста Тернополя. Зараз коротко розкажу вам про ті машинки, які вже є в Україні. Renault Kadjar – це у нас машина йде 2017 року, жовтень місяць. Має парктроніки як спереді, так і ззаді. Ледовські фари. Зараз я відкрию. Ось змерзла. Машина йде механічна, 1,5 дизель, шестиступенева коробка передач. Пробіг даної машинки 149 577 кілометрів. Всі машинки йдуть всередині в ідеальному стані. І комплектація даної машини у нас іде Bose. Друга машинка — це Mercedes-Benz B-клас. Машина йде вже 2016 року. Має також парктроніки спереді, ззаді, ще бокові, ледовські фари. Машина йде на автомат коробці. Автомат коробка в нас йде з лепестками. Ось така ж я вам показала. Пробіг оригінальний 208 тисяч. Також машинка вся в ідеальному стані, як зовні, так і всередині.
Машина 1,5 дизель. Після розмитнення машини направляються до Тернополя, проходять сертифікацію, формується повний пакет документів і чекають на своїх власників. По всіх питанням і додаткової інформації звертайтесь до Омеляна.